Перша фраза — це треба їхати до блокпоста з нашими. Ну, ну а як? Ти що будеш останавливатися, кричати: "Не стріляйте, я здаюся в доміки"? Ну як воно спрацює? Ти просто їдеш далі, ти намагаєшся втекти. І тут нас врятувала вообще абсолютно рандомна якась штука. В Харкові є гаражний кооператив довжиною кілометр, де у тебе тут гаражі і тут, і по центру ти можеш їхати. Тобто, ну якраз для машини. Тебе ніхто не може ні зліва, ні справа об'їхати. І нас, виходить, всю цю дорогу прикривав при- прицеп. Тобто вони стріляють, а вони по прицепу. Там потім як як розбирали, там весь оцей медичний став залізний, там були і всякі електронні апарати для реабілітації спини і так далі. Вони всі в дирках були, їх прийшлося викинути і просто нове купувати. Ну воно врятувало нам життя.
Врятувало, так.
Типа в цей момент приходить розуміння, що б скільки не коштувало, хоч би там, не знаю, стояла Феррарі, саме дороге в світі за мільярд доларів, життя все рівно дорожче, бо воно як закінчиться все. І ти потім бачиш ці іскри, що стріляють, потім воно ж світомаскування, зеркала повибивали. Ти навіть не можеш побачити, де вони від тебе, наскільки далеко, вони теж без світла їдуть. Страшно дуже. Е, В момент, коли ти їдеш по гаражам, ну я їхав, я думаю, ну хорошо, нас зараз гаражі закривають. Що далі? Вони ж нас обгонять? Ну, в принципі, так і було. І
Ми зараз набираємо в команду українців, які хочуть працювати онлайн і отримувати зарплату від ста тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи українські новини в таких соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. За посиланням в шапці профілю є телеграм-канал. Там на протязі трьох наступних днів я буду для вас проводити ефіри. Вони абсолютно безкоштовні. Як до нас доєднатися, як це працює, які у вас є можливості.